Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Я хочу сьогодні порозмовляти з вами про минуле, про пастку минулого. Так легко знайти себе в важкому стані емоційно, тому що ми заблукали нашими думками і ми цілком знаходимося в минулому. Це дуже легко зробити. Воно коїться само по собі. Наприклад, сьогодні. Так легко почати думати про минуле, про рік тому, як це було. Але це пастка. Чому? Тому що минулого вже немає. Є тільки наші думки про минуле. Минулого вже немає. Воно не є реальністю. З минулого в нас залишилися тільки наші думки. А що ж є? Є теперішній час, є реальність, є життя. Є тільки те, що насправді є. Чому я кажу пастка минулого? Тому що думки про минуле можуть насправді тримати нас у пастці. Ми не можемо рухатись нікуди. Ми не можемо радіти життю зараз і сьогодні. Важко. Тому що нібито ми живемо, намагаємося жити і зараз, сьогодні, і в тому минулому часі, котрого не існує зараз. Тільки наші думки. Більше нічого. Це дуже важливе розуміти різницю поміж реальністю і нашими думками. І коли ми будь-який час думаємо про минуле, ви можете бути впевнені, що ви відсутні в реальності, ви відсутні в своєму житті. Тож повертайтеся сьогодні. Тому що коли ми думаємо про минуле, ми занурюємося в те, чого немає. Ми не можемо нічого виправити в минулому. Не можемо. Ми не можемо повернутися і зробити інакше. Тож ці думки – то тільки пастка. Якщо ви не пам'ятаєте минуле з вдячністю, то це тільки пастка. Але що ж робити? Що ж робити з теперішнім часом, з нашою реальністю? Тому що може бути багато думок і навіть про реальність, які заважають нам і не дають нам насправді жити сьогодні. Якщо ви вже помітили, це такі думки, які ми називаємо негативні. Тобто ми думаємо щось погане. Ми думаємо, що нам чогось бракує. Ми думаємо, що через те минуле зараз нам не вистачає сил, не вистачає любові, не вистачає мудрощі, не вистачає спокою, не вистачає попросту ресурсу на життя. Але чи то насправді так? Якщо ми скупимося на реальності, на житті, то ви побачите, що є дуже, дуже багато доброго, дуже багато людей з добрими серцями, дуже багато допомоги, підтримки. І навіть якщо вам потрібні відповіді на найважливіші питання в вашому житті, ви можете знайти їх, але не в минулому. В минулому їх немає.
Як колись написав або сказав той, хто також розмовляв про думки і розум, і минуле, Сідні Бенкс, він сказав: наші спроби знайти відповіді на емоційне здоров'я в минулому – це то саме, що намагатися пошити шовковий гаманець з свинячого вуха. Наші спроби знайти відповіді на емоційне здоров'я в минулому. Минулого вже немає. Ви є сьогодні. Є ваше життя, є ваша любов, є ваше серце. Поруч з вами є люди, яких ви любите, до яких вам не байдуже. Тож повертайтеся з думок про минуле в реальність, в життя, тому що це сьогодні, зараз є справжнє життя. Часами ми занурюємося в минуле. Так буває. І ми можемо дозволити собі посумувати про минуле. Але дуже добре пам'ятати, що минуле – це не реальність. Реальність – це те, що є зараз. І реальність життя потребує вас. Життя потребує вашої участі. Життя потребує, щоб ви були присутні в житті. Як я можу це говорити? Це насправді просто. Ви зараз є в цьому житті. І це означає, що ви потрібні. Я не знаю кому. Я не знаю, в яких обставинах ви зараз. Але саме ви робите вплив. Коли ви присутні в зараз, сьогодні, в реальності.
Наші думки про минуле можуть загнати нас у пастку. Або можуть добавити нам сил завдяки тому, що ми будемо мати світлі думки про минуле, вдячність про все те, що було, про всіх тих дорогих нам людей, котрі були в нашому житті і зробили свій вплив. І завдяки тому, що було, щось є, щось є добре. І про це варто думати. І так, якщо ви вже сумуєте, дозвольте собі. Якщо ми дозволяємо бути тому, що є реальність, а ваш сум зараз – це реальність. Минуле – це не реальність. Ви, ваш стан зараз – це реальність. Повертайтеся до життя. Повертайтеся до себе, до рідних, до близьких, до людей, які поруч з вами. Це є справжнє життя. Але я не говорю це, щоб ви мене послухалися. Я говорю це, тому що я бачу це так. І пропоную вам подивитися на своє життя, на думки про минуле з того боку, якщо ви хочете. І якщо ви подивитеся, порівняйте. Є різниця. Бути присутньому в своїм житті зараз, сьогодні. І бути в своїх думках про минуле. І часами це є смертельна пастка. Тому саме сьогодні я хочу нагадати вам про це. Тому що ваш день сьогодні може бути добрий. До завтра.